За той термін, який поки що Міністерство ветеранів планує навчити до кінця року три тисячі людей, я в це не вірю, цього неможливо зробити. Просто я проти того, щоб декларувати неможливі речі. Якщо вчити людину спроможностям допомагати ветеранам, то це однозначно потрібна ситуація, при якій хоча б півроку повинні проходити навчання. Або тримісячні курси одні, потім перерва, практична робота, потім інше щось. Це один аспект. Другий аспект – сам процес відбору. Він трохи дивний, зараз почали стартувати його Міністерство, Міністерство ветеранів, будемо слідкувати, як він буде проходити. Там є психологічне тестування, є тестування на знання законодавства, але все рівно після, тільки після тестування можуть тільки кепом підписати всі, хто хоче стати помічником ветерана. Це, я думаю, обмежує коло учасників, які б захотіли цього зробити.